Михайло Іванович, розкажіть, будь ласка, стосовно ситуації в регіоні. Ну, я думаю, більш цікаво нашим агровиробникам все-таки почути, хто як боровся з бур'янами. Тому що запорука отримання вдалого врожаю кукурудзи – це, ну, найперше, мабуть, це контроль бур'янів.
Дякую, Володимире. У нас є різні схеми в регіоні, і я можу їх констатувати. Скажімо, непогана схема – це використання ґрунтової схеми плюс страхова схема. В ґрунтову схему можуть входити гербіциди, які не використовуються, скажімо, там, де strip-till і no-till, да, там раундап використовують до посіву, потім сіють, да, і потім страховим методом борються із бур'янами, які починають з насіння проростати. І досить цього року актуально. От, працюють і Мерлін, Flex Duo працює по сходах, ранньопосходове внесення, забирає всі види амброзії, забирає будь-яку падалицю соняшника, забирає навіть той гірчаки і берізковидний, в тому числі, якщо він там був присутній однозначно. І разом з тим, потрапляючи на відкриту частину ділянки рядочка, да, він працює як ґрунтова схема завдяки наявності вологи в ґрунті. Друга схема – це є ацетохлор, вносять практично 2-2,5 літра виключно до моменту появи сходів після посіву, де є, скажімо, традиційна обробка ґрунту, і потім поправляють лаудісом. Також використовують і Майстер Павер, от, звісно, що да, там, де немає стійкості амброзія і щириця до сульфанілсечовин, хто це ймовірно знає про це. Хто не знає, то уникає використання, звісно, що, щоб не наразити себе на небезпеку присутності в цих посівах.